Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Постачання американського озброєння в Україну, яке було ненадовго призупинено після обрання нового президента США, відновилося на початку лютого після внутрішніх обговорень у Вашингтоні. Про це повідомляє видання Reuters, посилаючись на власні джерела в уряді. За інформацією журналістів, постачання зброї з уже оголошених пакетів допомоги для України було призупинено через політичну переоцінку стратегічного курсу нової адміністрації Трампа. Спочатку у Вашингтоні розглядали можливість припинення всієї військової допомоги Україні. Проте після серії обговорень та дискусій у Білому домі та Пентагоні було ухвалено рішення продовжити постачання озброєння. Два незалежні джерела Reuters повідомили, що в адміністрації нового президента немає єдності щодо подальшої підтримки України. Різні політичні групи розходяться в думках щодо того, якою мірою США повинні продовжувати постачання зброї з власних запасів. На даний момент адміністрація Трампа не надала чітких сигналів щодо майбутнього фінансування нових пакетів допомоги для України. Однак відновлення вже запланованих поставок свідчить про те, що Вашингтон не має наміру повністю відмовлятися від підтримки Києва. Наприкінці січня 2025 року новий міністр оборони США тимчасово призупинив укладання всіх нових оборонних контрактів. Це рішення може бути пов'язано із переоцінкою військових потреб армії США та переглядом системи закупівель. Джерела видання повідомляють, що ця пауза може тривати 10 днів, але немає жодних гарантій, що вона не розтягнеться на місяці. Раніше віце-президент США Джеймс Девід Венс в інтерв'ю для CBC News заявив, що призначення нового глави Пентагону Піта Хегсета принесе кардинальні зміни в систему закупівель зброї. Наразі головна інтрига полягає в тому, чи буде нова адміністрація США ухвалювати рішення про нові пакети військової допомоги Україні. Якщо в Білому домі ухвалять рішення обмежити або зменшити підтримку Києва, це може суттєво вплинути на темпи постачання критично важливого озброєння. Водночас відновлення поставок з уже затверджених пакетів дозволяє Україні продовжувати отримувати необхідну зброю для оборони. Очікується, що найближчі місяці стануть вирішальними у питанні подальшої військової підтримки України з боку США. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.